Боже, я хочу сказати дякую за усі твої благословіння, за твоє неземне терпіння, за моє особисте спасіння, за осінь, жнива осінні, за все, що я маю. Дякую. Я в кожному дні впізнаю твою славу. У жовтому листі, в плодах на столі, в холодних світанках і в небі чистому, у сонці й дощах, у ключах журавлів, у дитячих усмішках і сім'ях щасливих, у найменших дрібничках кожного дня, у хорошій погоді, в бабусиних сливах, у щойно написаних і у давніх піснях. Боже, я хочу сказати дякую не тільки за кожен щасливий момент життя, за моменти, коли наодинці ночами плакала, коли спотикалась і падала, а ти обіймав і ніс на руках, як маленьке дитя. За хвилини печалі, які ти допустив, щоб я стала сильнішою. За сльози і біль, щоб чіткіше чути тебе. За усі хвилювання, які потім ставали віршами. За те, що ти так по-новому щодня відкриваєш себе. За твою небайдужість до моєї найменшої думки. За батьківські повчання, хоча досі не завжди приймаю. За влучні слова і за завжди вчасне мовчання. І що коли спотикаюсь, то ти сам мене підіймаєш. За людей тобі вдячна. Тих, хто любить, і тих, хто не дуже. За каміння у спину і за твою безумовну любов. За підйоми й долини, за постійне відновлення сили, неосягнену досі жагу до живих молитов. Чесно, у мене немає сили сказати дякую за те, що в 2025-му досі війна. Скільки на нашій землі українських сліз переплакано. І як сильно ми всі чекаємо, щоб настала справжня весна. Знаю, що в тебе ніколи нема випадковостей. І те, що із мого погляду найбільша невдача, насправді багато, дуже багато значить, якщо дивитись із перспективи вічності. От саме за це, за оцю перспективу вічності, я сьогодні, мій Боже, найбільше за все дякую.
Нагадай мені це, коли буду від болю плакати. Покажи хоч на мить, хоча б тінь своєї величності, щоб навіть тоді, коли будуть долини зневоднення, коли зникне усе, за що я сьогодні дякую, я незмінно йшла до тебе, незмінно з подякою. Завжди, а не тільки одну неділю осені.